Володимир Олександрович Зеленський, звертається до вас київський ревізор. Набридло все, як вас підставляє поліція міста Києва. Поліція міста Києва не розслідує нічого. Поліція міста Києва, на мою думку, особисто покриває всі колишні злочини в місті Києві. Вони відстоюють не інтереси нашого майбутнього, наших дітей, майбутнє їхнього здоров'я. Їм все одно на це все. Поліція міста Києва викрадає журналістів. Поліція міста Києва гроші викрадає з карманів, карманники вони. Їх покриває ДБР міста Києва. Попасти в ДБР міста Києва неможливо. Ваш рейтинг падає і за дію таких ДБР Києва і поліції міста Києва. Поліції міста Києва. Київська область більш-менш нормально, щадило, дякую. От. Що ми бачимо? Бачимо, як я ходжу зі стрімами. Люди бачать. І я тільки читаю одне. Винен зелений, зелений пишуть, зелений, Зеля, Володимир Олександрович. Придивіться, що вони роблять. Що в центрі Києва, я представляю, що робиться по іншим містам, областям. Дітей знімають з розшуку, мою доньку зняли з розшуку з бази Інтерпол для Росії, щоб з ній змінити там прізвище, безпідставно. ДБР 0, поліція 0, Шумейко на зв'язок не виходить, бігаєш туди, пишеш йому, зустрінься. Давай розберемося. 90, близько 100 викликів в поліцію, всі в точку. Поліція міста Києва 0. От за дії таких, чи ви з ними, ну, чи ви їм дозволяєте таке робити? Чи хрен його пойми, що тут коїться? Поки корупція триває, у нас буде війна. Поліція все робить для того, щоб була корупція. Поліція Києва все робить, щоб була корупція. Ідеш до Клименка, міністра, розказати, після того, як тебе викрали, побили, довели майже до суїциду. Тебе арештовують 13 поліцейських в прямому ефірі з автоматами по три рожка. А тепер мене судять за те, що я прийшов допомоги попросити у Клименка, міністра МВС. Да що це коїться? Скільки можна терпіти? Давайте, блядь, бийте їх, бийте своїх, щоб чужі боялися. Іншого не буде. Все. Тому що якщо це ви дозволяєте, ну я не знаю, що казати. Як нам далі жити? У людей довіри, я кажу, зараз буду казати за себе, у мене немає довіри до поліції міста Києва. Нуль. Нуль довіри. Дякую.